Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні дві каточки. Одна каточка на Нусі і друга на Кракені. Що ж, не буду довго затримувати, приємного перегляду. Я вирішив пасти на ці три доміка, але поки що я людей не бачу. Це трохи дивно. О, Деріл, чудово, зараз візьмемо. І ще емочку знайшли, вообще прекрасно. Когось нокнули, зараз ми його доб'ємо. Якщо вийде. О, вийшло. Так, я, коротше, вирішив трішки перебратися, щоб ще залутати оці домики. Так, зараз ми залутаємо другий домик. О, тут тип! Блін, зараз. Ой, хорошо. Все, завалили. Чудово. О, чудово, у нього 3х є. Нічого собі, тут багато ящиків видно, тут багато людей було. Так, отже, у нас тут тип за камнем. Блін, він виглядує і заглядує. А, так, о, зажимаємо. О, получилося. Так, але напевно його зараз тімейт свій підніме. Блін, це трішки погано. Так, я зараз переберусь трішки друге місце, щоб його було краще видно. О, тут тип. А, це, напевно, був бот. О, люди, він нарешті виглянув, зараз ми його також попробуємо зажати. Блін, він заховався. Так, да, більше його не видно. О, він опять виглянув. Зараз ми його також попробуємо зажати. О, получилося. Але, блін, його зараз, напевно, опять тімейт підніме. Це поганенько. А, фу, фу, блін, не іспугався, а це бот, оказується. О, він стрибнув, зараз ми його зажмемо. О, получилося, ще й так красиво. Так, але проблема в тому, що його більше не видно, він за горою заховався. Так, он там ще тип біжить, зараз ми. О, получилося його завалити, класно. Так, добре, давайте, напевно, підійдемо ближче до зони. Так, і ось вже на горі, зараз будемо когось виглядувати. Блін, поки взагалі нікого не видно. Ой, я знайшов чувачка на горі. Зараз будемо його зажимати. Блін, о, зажав. Так, чудово, ми вже в топ-9. Так, до мене якийсь тип ззаді підкрадується, ось він. Так, о, хорошо, так ми його зажали, це прекрасно. І ми вже в топ-3. Так, я, коротше, вирішив його залутати, бо в мене маловато патронів на МЦ. О, в нього є трішки патронів. Чудово.
Так, у нас десь тіп один остався, але я не знаю, де він приблизно знаходиться. А ось він наверху. Зараз зажмемо. Блін, він сховався. Блін, так, перезаряджаємося. Але він не вилазить. Блін, ладно. Ось він виліз. Зараз зажмемо. Да, топ-1. Що ж, отака була перша каточка. Став лайк, якщо вона тобі сподобалася, і ми переходимо до наступної каточки. Отже, я вирішив пасти на Буланбей. Ой, людей трохи є. Буде весело. Людей, оказується, ще більше, чим я думав. Так, біля мене десь тіп. Я його поки що не бачу. О, він ззаді. Так, зараз ми обійдемо, ось він. Так, стоп, чи це з арбалета? Так, блін, куди він зайшов? Наверно, наліво. Де він, де він? Блін, не вгадав, наверно. Так, зараз підберемо юмпик. Ось він. Так, чудово, мінус один. Красота. Так, біля мене кружляє якийсь тип. Зараз. Ось він. Зараз ми його завалим. Ой, хорошо. От, чудово, я походу команду вбив. Красота. О, в нього емочка є. Чудово, візьмемо. Так, до мене ще якийсь третій тип зараз, наверно, зайде. Ось він. Блін, стоп, гіроскоп. А, це, напевне, був бот. Фух. Так, він, напевне. О, ось там ще один тип. Зараз ми то. Ой, хорошо. До речі, другу команду завалили. Прекрасно. Так, біля мене якісь чутні шаги. Зараз, блін, напевне. Ось він зайшов. Так, зараз ми його пробуємо завалити. Ось він. О, хорошо. Чудово, це в нас вже п'ятий кіл. О, я знайшов М24. Візьмемо. Отже, я вирішив перебратися в другий домик. Зараз тут будемо когось виглядувати. Так, до мене якийсь тип тут піднімається, зараз ми йому хаєшку закинемо. Так, гріємо. Блін, він зайшов, а він її навіть не бачив. Так, зараз ми тоді її заб'ємо. А, це, напевне, був бот. Ну, добре. Ух ти, я по мені шмаляють звідкись. Правда, де він? Так, добре, ми зараз аптечку заюзаємо і десь потрібно вичислити, де він. Так, і краще ми, напевне, заліземо в дом, щоб нас не вбили. Ага, дивіться, я його бачу вже. Він за камнем он тим, за тою скалою, да, он він. Блін, як він по мені шмаляє, лягай! Фух, так, зараз ми ще раз аптечку заюзаємо. Я вже розузнав, де він. Зараз потрібно йому, може, якусь чи хаєшку, чи що, зараз спробуємо хаєшку закинути.
Так. Блін, це він мені кидає хаєшку? Так. Не поняв, що з хаєшкою? <gasps> Блін, йо-моє, це що таке? Що ж, отакі були дві каточки. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Підписуйся на канал і до зустрічі.